Наша мета – зрозуміти, що таке агрегація, і ми це будемо робити в порівнянні з композицією і асоціацією. Значить, тут, так би мовити, буде таблиця три в одному. Да? Для когось композиція вже може бути знайомим, і ми можемо відштовхуватись від композиції, да, щоб порівняти з агрегацією. Ну і дещо можемо забігти вперед, да, подивитися, що ще може бути, да, які можуть бути взаємозв'язки між класами. В цій таблиці буде також подана асоціація, і тут будуть, скажімо так, схожості і відмінності між композицією, агрегацією і асоціацією. Ну, загалом треба сказати, що всі ці поняття, композиція, агрегація, асоціація – це те, як один клас відноситься до іншого. Да? Тобто це про взаємодію між класами. Значить, і якщо композиція – це взаємодія частини і цілого, так? Або кількох частин і цілого, агрегація так само можна певною мірою, скажімо так, ну не в такій мірі, можливо, як з композицією, да, але певною мірою, мірою можна, скажімо так, говорити про взаємодію частини і цілого, то асоціація там об'єкти, ну, скажімо так, напряму не пов'язані між собою, так, вони не частина, не ціле, не, не, не щось інше. І е, тут е, є така особливість, да, що е, ну, якщо у нас є композиція, так, а пам'ятаєте, що композиція – це коли є об'єкти всередині об'єкта іншого класу. Да? Тобто, якщо вони всередині цього класу, да, ці, конкретно ці об'єкти, вони вже не в іншому класі, да, вони, вони конкретно в цьому. Да? Тому е, композиція не, не передбачає, да, того, що оці члени композиції, що вони можуть належати кільком класам. А от в агрегації, ну і в асоціації таке може бути. Да? Тобто може, умовно кажучи, бути один об'єкт, такий, що ми його заберемо, і якби система від того не зміниться, да? Плюс якби цей об'єкт може бути якогось там іншого, іншого класу. А, ну і є ще така важлива особливість, те, як відбувається управління а, об'єктами. Да? Значить, якщо мова йде про композицію, то композитний клас, можна сказати так, що він управляє об'єктами, які там в нього входять, да, з яких він складається. В агрегації цього нема, да? Тобто там такого прямого управління об'єктами, які входять в агрегацію, нема. Ну і в асоціації теж не буде.
Е, Ну і е, ці взаємини від клас, між класами, вони і в композиції, і в агрегації вони односпрямовані. Е, Тоді як в асоціації вони можуть бути як односпрямовані, так і двоспрямовані. Так? Тобто два спрямовані — це загальніший термін. Ну і для того, щоб вам краще зрозуміти, для того, щоб вам краще зрозуміти, що таке композиція, агрегація, асоціація, можна їх пов'язати з певними словами, які відображають оцей тип, тип відносин, тип взаємозв'язку. Якщо ми говоримо про композицію, да, то це відношення типу, що один об'єкт є частиною іншого об'єкта, да, частиною чогось. Якщо говоримо про агрегацію, да, то тут відношення типу має володіти, умовно кажучи, один об'єкт володіє іншими об'єктами, да, але ці об'єкти не є його частиною. Ну і асоціація — це зв'язок типу використовує. Да? Тобто, так, наприклад, от ви зараз використовуєте комп'ютер, да? Тобто це є зв'язок е, типу е, асоціація. Да? Е, тобто ось така таблиця, вона узагальнює, так, узагальнює, порівнює, виявляє спіж, схоже, схоже і різне, так, різноманітне в композиції, агрегації і асоціації.